Ми продовжуємо в ефірі на Ритм ТВ та Ритм еф ем передача «Козирні гості» Василя Туза, і я, Василь Туз, знову вітаю вас. Нагадую, що моїм сьогоднішнім гостем є народний депутат України Дмитро Добродомов. І ще хочу наголосити, що ви можете дивитися і слухати нас на нашому сайті ритм крапка ті ві. І ми дійшли до такого цікавого питання, яке, в принципі, сьогодні цікавить всіх, і які важко інколи почути конкретний рецепт, як побороти корупцію. Як її побороти, пане Дмитре?
Знаєте, я два тижні тому а, був у Польщі на запрошення президента тієї країни Бронислава Коморовського, зустрічався з маршалком Сейму паном Сікорським. Е, мета поїздки була перейняти досвід і зрозуміти, як вдалося полякам провести реформи.
Угу.
<clears throat> Всі знають, вочевидь, про те, що реформи імені Бальцеровича так, важкі, вони були так, так само в дуже важкій економічній ситуації. Так, в них не було війни, але ситуація була схожа до нашої сьогоднішньої. Вони наважилися і зробили це. Сьогодні того самого Бальцеровича поляки готові носити на руках, тому що економічний ефект зрозумілий.
Угу.
Він дав дуже простий рецепт. Вони зробили три кроки і рекомендують їх зробити в Україні. Перше – це ефективна і результативна антикорупційна боротьба.
Угу.
Друге – це підтримка малого і середнього бізнесу, дерегуляція, зменшення податків. До речі, Михайло Саакашвілі, з яким ми бачимося позавчора, от, розповів мені таку цікаву історію, як вони ввели шестивідсотковий податок для малого і середнього бізнесу, чим навіть шокували Європу, от, яка їм казала цього не робити.
Угу.
<clears throat> Не наважились, зробили це при одній умові, що всі будуть платити цей податок. Так, маленький, але будуть платити. Через два роки вони збільшили в цьому секторі надходження до бюджету в одинадцять разів.
Угу.
І тепер цей приклад ем ве еф вже ставиться до нас. І третє – це децентралізація влади, тобто посилення ролі місцевого самоврядування. Поляки створили антикорупційне бюро, кілька серйозних резонансних розслідувань, результатів конкретних посадок високопосадовців, в тому числі і суддів, і е, справи одразу пішли на лад.
Угу.
Тобто кожен чиновник задумався, що те місце, на якому він сидить, є дуже гаряче, і будь-яка спроба його вплинути на той чи інший процес, взяти участь в схемі чи взяти хабар, може закінчитися те, чим він бачив по телебаченню. Ці процеси були відкриті, публічні і жорсткі. В Грузії пішли ще далі, там брутальний спосіб, до речі, треба зазначити, іноді не дуже законний спосіб, але вони змінили всю правоохоронну систему, буквально на дев'яносто п'ять відсотків за кілька днів.
Угу.
Так, молоді хлопці не одразу справлялися. Так, перший рік-півтора а, був певний правоохоронний колапс, але моральні якості, нові підходи і системи вивели їх на те, що сьогодні в Тбілісі ви можете спокійно залишити автомобіль, не замикаючи його. Які ще треба результати а, щодо реформування міліції, наведення порядку.
Ну, ми щось по-першому починаємо робити. Створений відповідний орган, починаються якісь резонанси затримування і так далі. Наступний крок повинен бути яким?
Завтра засідання робочої групи. От наступний крок дуже простий. Є серйозні звинувачення щодо корупції вже новітнього уряду. Я вам скажу, що пан Гордієнко – це колишній керівник Держфінінспекції, який всі звинувачення оголосив, а це структура, яка працює виключно з документами, з бухгалтерськими. Я входжу в цю робочу групу, я ознайомився з тими документами, скажу, що вони мене абсолютно шокували.
Угу.
Мова йде про мільярдні збитки і зловживання, а фактично крадіжки.
Тобто це вже корупційні схеми теперішнього уряду, я правильно?
Теперішнього, так, звичайно, йдеться про теперішній і минулий уряд, але очолюваний той самою людиною Яценюком, так, аж два періоди прем'єрства.
Угу. Угу.
Ви знаєте, прокуратура за перший рік, за перший, перепрошую, тиждень генпрокуратура в своїй діяльності вже підтвердила збитки на шістсот вісімдесят мільйонів, це за перший тиждень.
Угу.
Вже відкрито дванадцять кримінальних справ. Але найстрашніше в тому, що ці корупційні діяння стосуються безпосередньо кожного з нас. Зараз ми всі переживаємо за тарифи. Аналіз Укргазвидобування державної компанії, яка видобуває український газ, який в рази дешевший за російський.
Угу.
Виявляється, що замість того, що частину цього газу, мова йде про три і три мільярда кубометрів, замість того, щоб віддавати його населенню по собівартості, по суті, а це менше ста доларів, вони його скерували на підприємства олігархів, натомість замість нього взяли російський газ, який коштує близько трьохсот доларів, який відправили відповідно до населення.
Угу.
Саме тому ми зараз в квитанціях отримали ось такі суми. В умовах війни я вважаю, що це абсолютний факт мародерства, за який просто треба розстрілювати. Я абсолютно серйозно говорю.
Угу. І як ті справи, на вашу думку, можуть закінчитися? Ну, відомо, що ви критикуєте, досить жорстко критикуєте Арсенія Яценюка, але тут дехто бачить якусь і політичну складову.
Ні, в жодному разі. Я є представником а, коаліції. Та коаліція несе таку саму відповідальність і за уряд, і за його дії. Тому я теж маю відповідальність за ці дії. Саме тому я піднімаю ці питання, і я наголошував на створенні тимчасової слідчої комісії. Ви розумієте, в будь-якій європейській державі при таких серйозних звинуваченнях прем'єр-міністр перший мав би зголоситися і сказати парламентарям: створіть дві слідчих комісії. Перший прийти в Генеральну прокуратуру, розслідувати ці справи, відсторонити від діяльності звинувачених керівників держпідприємств і повністю сприяти цьому. Натомість він отримує повний опір і намагається вішати ярлики на тих людей.
Ну і звільнили Гордієнка, того самого, який виступав з тим.
І, да, і звільнили, до речі, порушивши діючий закон про засади запобігання корупції, коли чиновник говорить про корупцію в органі, де він працює, його не мають права відсторонювати або звільнювати.
Угу.
Знаєте, в цьому, от, от цьому вся біда нашої сьогоднішньої а, влади. Саме моя функція не входить в критики, моя зокрема, так, бо моїх однодумців, а в тому, щоб ці розслідування були публічними і були результативними. Є факти, факти мають передатися до суду, суд має засудити і посадити тих, хто винен, якщо ці факти підтверджені. Коли суспільство не бачить жодного чиновника, якого посадили, то тоді в мене виникає питання. Нас або подолана корупція повністю, або у нас не працює правоохоронна система. Ну, напевно, відповідь, очевидно, друга. Якщо у нас не працює правоохоронна система, давайте її повністю міняти. Я поважаю записи в Фейсбуці міністра внутрішніх справ, але хочу бачити від нього конкретні дії. І я зараз сподіваюся, що новий генпрокурор Шокін Уважно подивився про те, як працював Ярема, чим закінчив, чим Махніцький, так, і він зробить правильний висновок, інакше його чекає та сама доля.
Ну, є надія.
Надія є завжди, головне працювати. Я вже зазначав на початку своєї розмови, що на сьогоднішній день я бачу п'ятдесят-шістдесят конструктивних народних депутатів. Mm-hmm. Так, це може бути не так багато, як здається, але їхні дії вже є ефективними, результативними. Завдяки принциповій позиції вони повернули Укрнафту в державну власність і зараз будуть сплачені понад два мільярди дивідендів. Забрали у Фірташа, Льовочкіна, Бойка, Суркісів, mm-hmm. газотранспортні системи низького тиску по облгазам, де вони є монополістами, які їм подарували в дві тисячі дванадцятому році. Зараз приводимо в порядок антимонопольне законодавство. Надихає приклад рухівців дев'яносто першого року. Їх сорок людей тоді переконало, сорок депутатів, двісті тридцять вісім комуністів проголосувати за незалежність України. Це можна робити, але з допомогою громадського середовища. Потрібен тиск. Нормальний, цивілізований, але тиск знизу. Громадськість зараз набагато сильніша, ніж а, влада.
Ну і громадськість зараз набагато радикальніша, вам не здається? От перебуваючи в стінах Верховної Ради, ви це відчуваєте? Багато хто прогнозує, що цей парламент може закінчити досить печально, оскільки він такий мало якийсь чи різно структурований. Є колишні журналісти, є пару політиків, є польові командири, є знову ж таки опозиція і так далі. Яка там саме всередині ситуація?
Він, вочевидь, є перехідним, треба це чітко визначати. Він не є тим, який би хотіли бачити люди, але він же не є не тим, яким був до цього часу. Він є ефективнішим, він, безперечно, є кращим і результативнішим.
Тобто крок вперед зроблено якесь.
Так, але тільки перший. Таких кроків треба зробити ще кілька. І тут важливе місце займає посилення місцевого самоврядування, той пакет законів, в тому числі і я причетний до їхньої розробки щодо децентралізації влади, де повноваження, так живе вся Європа, більші, в тому числі і фінансові, мають віддаватися на місця. І дуже важливі місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня, де я ще раз кажу, що де от якраз лідери громадської думки, активні волонтери, представники громадських організацій, там, самооборони, мають взяти владу до своїх рук на місцях. І тоді я вірю в те, що можна щось змінити, контролювати ефективно і боротися, і в тому числі з корупційними проявами. В іншому випадку, якщо зайдуть ті самі, то вийде те, що ми зробили хороше, добре законодавство, яке просто не буде працювати.
Мгм. А, пане Дмитро, а за журналістикою сумуєте?
Сумую, більше того, нею тишком-нишком і займаюся в парламенті, тому що все, що я бачу, все, що я відчуваю, все, що я роблю, я описую там на тому самому Фейсбуку, під час і засідання парламенту, так.
І займаєтеся. То що? Мгм. Ну, як Аваков, він хоч і не журналіст, але теж описує, як ми вже говорили про те.
А Аваков у нас функція виконавча, а не законодавча, так, йому би краще працювати, а більше.
А, так. Тобто вам це личить більше, я правильно розумію, так?
А невід'ємна частина, насправді, Нічого нового від того, що робили в журналістиці, ми не робимо, так, особливо в частині боротьби з корупцією. Просто маємо зараз важелі. От вам простий приклад. Ми робили кілька розслідувань щодо контрабанди лісу. Ми знаємо, яка це біда в Україні.
Угу, угу.
Так, зайшовши в парламент, я зареєструвався перший закон, і це перший закон, який прийняв парламент. Десять років не міг прийняти. Це, до речі, ще приклад ефективності про мораторій на вивіз лісу кругляка з України. Тобто ми перекрили головне, так, ми не дали тепер можливість взагалі будь-що вивозити, не оброблене.
Угу.
За останній квартал ми втратили двісті шістдесят підприємств, десятки тисяч робочих місць через оцю просто неконтрольовану ганебну контрабанду кругляка. Такі, знаєте, перетворюють країну на таку Африку ресурсну в цьому плані.
Угу.
Що ми зараз зробили? Хоч не хоч, тепер треба цю деревину обробляти, щоб її вивезти. А це означає, що ми створюємо нові деревообробні підприємства, створюємо робочі місця. Сусідня Польща сорок відсотків використовує деревини української, вони вже готові інвестувати гроші, у них немає іншого просто виходу. Наступний закон, який зараз зареєстрований, де я теж є співавтором, це нульова ставка мита на деревооброблене митне імпортне обладнання. Що ми робимо? Ми даємо можливість підприємцям запустити цей процес. І плюс електронна звітність щодо держлісгоспів про вироблену деревину, наступає персональна відповідальність за кожне дерево, яке є в їхньому відомстві.
Угу.
Ось вам конкретна справа, яка з журналістських розслідувань, де ми докладно вивчили цю ситуацію, ми перевели в законодавчу. Так, і так буде наступне. Наступне буде, от е, тут недалеко в сусідній області від вас є Ягодин, так, через який в основному здійснюється контрабанда на автомобілях.
Угу.
Ми ці схеми знаємо, і правоохоронці їх знають. Зараз ми вводимо законопроект, який це, це, це питання поставить в правильні рамки і е, просто не дозволить робити цього.
Повірте, мені і нашим глядачам, і слухачам обов'язково хочеться побажати вам успіху у цій справі. Я вам дякую за розмову. Наш час добігає кінця і побільше вам хороших справ на благо нашої неньки України. А нашим слухачам і телеглядачам я хочу нагадати, що це був мультимедійний проєкт Василя Туза «Козирні гості». Козирним гостем сьогодні був народний депутат Дмитро Добродомов. Ще раз вам дякую.
Дякую вам, щасти.
А надалі ви можете дивитися на нас щовівторка та щочетверга о тринадцятій десять, повтор передачі того ж дня о двадцятій п'ятнадцять. Дякую, що ви були з нами. Всього доброго.
До побачення.